Шкірою йшов мороз по спині. Це була найдивніша книга в усьому моєму житті. І її звичайність триває приблизно десять перших сторінок. Тут три повноцінні сюжетні лінії. Це річ, яку мені хочеться суб'єктивно хай, але забарвити словом шедевр. Вітаю, пані та панове, і, здається, я трохи захопилася накопиченням енергії до зйомки влогмасів настільки, що більше ніж тиждень вже не викладала нове відео, але нарешті ось камера, ось я, поруч зі мною тут зараз книги, які я прочитала у жовтні, і ми зараз нарешті з вами про них поговоримо. Плюс-мінус я визначилася з форматом прочитаного, в якому мені подобається і зручно розповідати вам про усі книги за місяць, в тому числі починатимемо з тих книжок, які ви могли вже бачити в окремих відео. Раніше я, якщо можете пам'ятати, про них нічого майже не розповідала. Зараз кожній з них присвячу півтори-дві хвилинки буквально. Почнемо з книжок, які я читала у влозі, що присвячувала читанню трилерів. Першим в мене було «Мовчання ягнят» від Томаса Гарріса. Коли я бралася за читання цієї книги, я знала, що це не перша книга, написана Гаррісом про Ганнібала Лектора, що це далеко не перша книга про Ганнібала Лектора, якщо дивитися за хронологією історії, але я була впевнена, що далі мені не захочеться, що це єдина книга, яку мені цікаво прочитати про цього персонажа. Банально вона найвідоміша, а я не такий поціновувач детективних трилерів, щоб іти там кудись глибше. Але що я хочу сказати, точніше трохи проспойлерити прочитане листопада, це те, що я вже прочитала навіть «Червоного дракона», який і за написанням, і за хронологією йде перед цією книгою, але ми сьогодні з вами поговоримо про «Мовчання ягнят». Це детективна історія, яка своїм сюжетом, мабуть, мало відрізняється від інших детективів, якщо саме слідкувати за анотацією, тому що мова піде про серійного маніяка-вбивцю, який а, здирає шкіру зі своїх жертв жінок. І наша головна героїня, ще студентка академії Кларис Старлінг, береться за цю справу з її наставником в якійсь мірі Джеком Кроуфордом з Ф Б Р. І наскільки я була впевнена, що Ганнібал Лектор і буде тим самим маніяком, якого ми шукатимемо в цій книзі, настільки було велике моє здивування, коли виявилося, що він навпаки трохи, ну, в якійсь мірі допомагатиме слідству, і оця от саме лінія взаємодії Кларіс Старлінг і Ганнібала Лектора була для мене, мабуть, найкращим, що є у цій книзі. Особливо, якщо стосуватися того моменту, де викривається назва, де обґрунтовується назва, це було дуже глибоко психологічно, це було дуже цікаво. І мене ще, окрім цієї взаємодії Ганнібала з Кларіс, дуже зацікавила лінія головного героя, маніяка, власне. Також через психологічну складову, але не буду поглиблюватися ще більше в цю тему, щоб залишити вам щось на власне читання і власні враження. Якщо цікаво Трохи детальніше, то у відео з читанням трилерів ви завжди можете про це подивитись. А окремо про цю книгу хотіла б ще, от не можу не зазначити, наскільки мені сподобалося, як пише Томас Гарріс. От з одного боку, саме в його стилі немає нічого незвичного чи надзвичайного, але наскільки він вміє глибоко дивитись і глибоко підмічати, інколи від деяких абзаців, від деяких речей, які він зумів помітити, буквально руки вкривалися сиротами і шкірою йшов мороз по спині. У тому самому відео компанію Томасу Гаррісу в мене складав Ді Бі Сі П'єр і його маленький сніданок із Борджіа, який був взагалі жодним чином не схожий на мовчання ягнят, але також був повноцінним трилером. Трилером з, мабуть, домішкою ще одного жанру, про який я також не хотіла б спойлерити, тому що, мені здається, до цієї книги варто підходити з мінімумом знань про неї. Головний герой цієї історії – це Аріель. Він молодий науковець, який прямує на конференцію в Амстердам зі Сполучених Штатів. Конференція присвячена питанням штучного інтелекту. Але під час пересадки його в Сполученому Королівстві погода псується, і через несприятливі саме погодні умови його рейс відміняється. І він вимушений просто пертися в загублений на краю світу маленький готельчик, в якому, окрім нього, проживає дуже-дуже дивна родина. Окрім цього, на цьому пригоди нашого головного героя не закінчуються, в нього не ловить зв'язок, в нього не ловить інтернет, він не може нікого попередити про те, що з ним сталося. І це от таке от тригерне, мабуть, для сучасного суспільства питання, яке досить цікаво і досить сильно тут обігрується. Взагалі, ця книга стала для мене досить цікавим прикладом герметичного не детективу, а саме герметичного трилеру, в чомусь детективної драми, де герой, по-перше, не може визволитися звідти, де він знаходиться, через постійне нагромадження купи нових проблем. І, по-друге, він нікого не може попередити, що він не може вибратися на місце призначення. Окрім цього, продовжуючи, знаєте, тему з Гаррісом, книга написана в цікавим стилем. Тут вже хочеться відзначити саме стиль Ді Пі Сі П'єра, і це той гачок, на який я хочу клюнути, щоб продовжити читати наступні книги автора. Мене, мені здається, мене там чекає щось цікаве. Наступної книги я вже не маю на руках через те, що читала її у форматі «Мене змусили це читати» разом з Дашою з каналу До Літературне. Також усі відео, які я сьогодні згадуватиму, ви знайдете, по-перше, десь згори, по-друге, всі вони будуть в інфобоксі. В тому відео дві книги я читала у вересні, на жовтень мені лишалася одна, це були «Заручники душі» Жанни Бенамер. Якщо книги цього формату, що мені трапилися в вересні, були чудові, мені сподобалося їх читати, я чудово провела за ними час, незважаючи на те, що мене змушували їх читати, то третя книга «Заручники душі» була для мене жахливою за усіма параметрами. Це книга, яка зачіпає дуже серйозну тему, вона про а, військового журналіста, про військового фотографа, який повертається з полону з країн Близького Сходу і намагається знову навчитися жити.
Він намагається знову повернутися до нормального життя, навчитися бачити речі такими, якими він бачив їх раніше, до полону. Тут я обов'язково запрошую вас до відео, де розповідала конкретно про цю книгу, тому що мені зараз важко в тих деталях знову заглиблюватися в усі претензії, які я висувала цій книзі. Я просто пам'ятаю з найголовнішого, що я не вірила жодному слову, яке авторка використовувала у цій книзі. Я не вірила героям, я не вірила, що у героїв є якісь проблеми. Це було жахливо для мене, фальшиво і непереконливо. І тим це було жахливіше, що авторка підняла дійсно серйозну тему. Я, мабуть, не буду довго зупинятися на цій книзі через те, що все, що мені було про неї сказати, я вже сказала в відео, що було їй присвячене, і мені вже нема чого з себе діставати. Тож давайте ми переходитимемо до двох книжок, що лишилися з тих, які вже з'являлися в окремих відео. Це було відео присвячене Геловіну, звісно, і там я прочитала повноцінно, повністю прочитала дві книги. По-перше, це «Щось лихе насуває» Рея Бредбері. Як вже казала, я поставила цій книзі три зірочки з п'яти, але зробила це з максимально легкою душею через те, що я отримала від неї все, чого я від неї хотіла. Я ніколи не йду в прозу Бредбері, мабуть, вже я ніколи після «Марсіанських хронік» не йду з великими очікуваннями. В такі історії, наприклад, от такі от костюмовані, скажімо, тематично-святкові якісь історії, я йду за настроєм, я йду за антуражем, за обгорткою. Тому що Рей Бредбері вміє атмосферні речі загортати в атмосферну обгортку. За допомогою слів, за допомогою стиля, за допомогою якихось подій, і мені зазвичай більше від них і не треба. Власне, «Щось лихе насуває» може бути прекрасним супутником до Геловіна. Хоча, наприклад, «З праху посталі» мені в, саме в антуражі геловінському подобаються трохи більше. І книга, яку я дочитувала, до речі, вже поза геловінським відео, але тридцять першого жовтня, це була, була збірка Агати Крісті «Останній сеанс». І насправді, наскільки мені шкода, що я її не дочитала тоді у тому відео, через те, що от два оповідання мені залишалося. Два оповідання, які, якщо б я дочитала, в мене, мабуть, відгук на цю книгу склався б трошки інакшим. Я дуже багато казала про те, що в цій збірці половина, якщо не більше половини історії містичного не, не містять в собі нічого, окрім зав'язки. Тобто ми можемо мати містичну зав'язку, якісь події, які, о, як це нам пояснити, о, там, мабуть, привиди, а потім таки через двадцять сторінок, ні, не привиди, це просто нас обдурили, вітаннячка. Але через те, які перли інколи трапляються у цій книзі, тобто в анотації заявлено, що ця збірка допоможе нам зовсім по-іншому подивитися на творчість Агати Крісті. Далеко не вся збірка, але тут трапляються такі оповідання, які дозволяють дійсно по-іншому поглянути на королеву детективу в недетективному жанрі. І саме от останні два оповідання, оповідання «Лялька», яке було, я не скажу, що воно було б якимось оригінальним, а просто про дуже дивну ляльку, яка захотіла Загарбати собі владу в одному шведському салоні. Я не скажу, щоб це було щось оригінальне, ми таке обігране різними способами бачили вже купу разів. Але це було саме те, чого я чекала тридцятого-тридцять першого жовтня від цієї збірки. І останнє оповідання «Гончак смерті», яке, якби було написано не агато-крістівським стилем, можна було б навіть віднести до чогось лавкрафтіанського. К слову, про Лавкрафта я його планувала дочитувати у листопаді. Дуже сподіваюся, що я це встигну, але я дивлюся на ту купу, що я не встигла дочитати з запланованого. І поки отак стовідсотково прямо обіцяти не буду, ні вам, ні собі. І в мене залишилося лише три книги, які в окремих відео не з'являлися. І далі ми з вами поговоримо про майже наукову фантастику, про фентезі і про постапокаліпсис. Я почув голос, який сказав, щоб убити його, ми повинні вбити всі його «я». Я одразу збагнув, що секрет виживання – приховати факт, що людина має багато «я». Це можна було б назвати першою лінією оборони. Друга лінія оборони – наявність «я» та їхнє спілкування. Я від початку знав, що мої «я» треба вбити одночасно або якомога ближче до одночасності, щоб не дати їм дізнатися, що сталося, і вжити належних захисних дій. Ви розумієте, що я кажу? Ні. Думаю, так, кивнув Мішкін. Тоді ви божевільні, і я відмовляюся пояснювати. Гравець витягнув три карти і з огидою опустив руку. Я почав цю гру без жодної ставки і з паршивими картами, обурився він. А ці останні карти – просто каюк. Дістав із кишені револьвер і вистрелив собі в голову. Інший чоловік зайняв його місце, узяв його карти, всміхнувся і поставив своє життя. Про лагідну, сором'язливу Маргеріт Онгер відомо менше. Востаннє її бачили, коли вона роз'їжджала Арктикою на санях, запряжених собаками, що завивали. Та й вона сама завивала, а собаки казали одне одному: «Ого, химерна сцена, слухай, хоч тікай тепер звідси». Наприкінці того тижня робот одужав і був готовий пояснити, що це все означало, але Мішкін не запитував його. Мішкін полюбляв, щоб страву йому готували як слід, а одяг прали швидко. Він вважав, що це аж ніяк не вигідна оборудка – міняти доброго слугу на мудреця сумнівного гатунку. Тож, якщо ви хоч щось з попередніх сцен та висловів зрозуміли, то в мене для вас погані новини, і я не збираюся нічого пояснювати. Ті, хто зі мною з ще минулого року і пам'ятають відео про книжкові номінації, ті вже можуть починати готуватися і придумувати прикольний яку, якусь прикольну номінацію для найдивнішої книги року. Тому що варіанти Роберта Шеклі, я навіть не скажу, що це була найдивніша книга року, мабуть, це була найдивніша книга в усьому моєму житті. Книга починається як звичайна така наукова фантастика, і її звичайність триває приблизно десять перших сторінок. Наш головний герой Том Мішкін, він відправляється з планети А на планету Б, щоб доставити певний товар. Але дорогою він виявляє несправність свого космічного корабля, і йому доводиться зупинятися на ще одній планеті, щоб знайти запчастину і полагодити свій корабель. Але коли він приходить на склад, Йому кажуть, що за цією запчастиною треба прослідувати в, до, до іншого складу, коротше, на цій планеті. А ще ось вам робот, він знає всі дивацтва цієї планети, всі небезпеки цієї планети, він вас проведе. Спочатку виявляється, що робот запрограмований на дивацтва і небезпеки не цієї планети, але повірте, це далеко не найдивніше, що починає тут відбуватися. Тому що якщо хоча б перші сто сторінок ви приблизно орієнтуєтеся в місцевості, ви хоча б знаєте, що ви знаходитесь на планеті, на яку висадився Мішкін, то потім те, що відбувається потім, жодним ел ес де не поясниш. Тут починається такий лютий, шалений, карколомний калейдоскоп ситуацій, часів, вимірів, героїв, кого завгодно, чого завгодно, де завгодно, коли завгодно, чесно кажучи, мій вестибулярний апарат був в шоці. Ця книга не те, що ламає усі канони жанру, не те, що вона ламає четверту стіну, вона їх виносить з ноги, буквально. Як і мій мозок під час читання. Як вона в мене виглядає всередині? Я просто зрозуміла, що ручки мені буде замало, тому я користувалася олівцем двох кольорів, через те, щоб одне підкреслювання не накладалося на інше. В мене буквально підкреслена вся книга. В мене є сторінки, які підкреслені повністю. Це книга, де першу половину ти намагаєшся шукати якісь сенси, якісь символи, те, що намагався цим сказати автор, що він в це заклав, а потім відкидаєш і просто насолоджуєшся дикістю і абсурдом, які тут відбуваються. Серйозно, якщо ви любите щось дивне, щось абсурдне і абстрактне, то це просто ця книга кричить, що вона хоче до вас на ручки. Окрім того, тут дуже крутий гумор. Тож, якщо ви полюбляєте гумор, що був присутній в попередніх сценках, що я вам тут е, намагалася продемонструвати, то це ще один натяк, що вам можна було придбати цю книгу. Власне, в мене вона опинилася тільки через те, що це видавництво Комубук. Я коли побачила цю обкладинку, я коли зазирнула кілька е, речень анотації, і коли, власне, я на сайті Комубук дізналася про цю книгу, я зрозуміла, о боже, це не книжка, а мрія просто. Тому що, от бачите, так, дивимося уважно на обкладинку і намагаємося уявити, як це могло б виглядати текстом. Намагайтеся зараз, от буквально в трьох реченнях описати обкладинку. Те, що у вас виникло в голові, це приблизно буде ця книга. Здається, я на Гудріці їй поставила четвірку, просто коли я її дочитала, в мене були такі дивні відчуття від неї. В мене давно не було від книжок саме отаких дивних відчуттів, що я, я, я не знаю, я не розумію, що це було, але це було прекрасно. Тобто і саме через те, що це було незрозуміло, я, мабуть, поставила ту четвірку. Зараз я розумію, я розповідаю вам, я згадую свої враження, я розумію, що, по-перше, я б її перечитала, я точно буду її перечитувати, щоб вона вже точно вся була підкреслена вже іншими кольорами, знаєте. І я знаю, що я хочу піти і виправити цій книзі оцінку на п'ятірку. Блін, корисно знімати прочитане, знаєте. І наостанок по відгуку до цієї книги я б хотіла зачитати от те, що в мене тут підписано на берегах, як я можу для себе цю книгу охарактеризувати. Це якби «Путівник галактикою» написав Борис Віан у співавторстві з Філіпом Діком під кислотою, а редактор викинув би кожне друге слово. Приємного читання.
На жаль, їжачок на картині трошки не вдався, але ми все одно з вами переходимо до «Віщих сестер» Террі Пратчетта. Це друга книга з підциклу про відьом. І для мене, мабуть, ця книга, може, через її обсяг, але була максимально сюжетно насичена порівняно з іншими книгами Пратчетта, що я до цього читала. Тобто тут три повноцінні сюжетні лінії. По-перше, в нас є відьми з бабуною Дощевіск, ми вже знайомилися в книзі «Право на чари», але про події тієї книги тут надто не згадувалося, а компанію нашій бабуні складала тітуня Ог, яка, я думаю, багато в кого є тепер улюбленим головним героєм. А окрім того, молода Маграт Часник, яка збирається бути відьмою, але ну не дуже їй хочеться бути відьмою в класичному консервативному стилі. Друга сюжетна лінія – це королівство Ланкр та його інтриги, бо вже на перших сторінках підступні герцог та герцогиня вбивають законного короля і займають трон разом приблизно. Там ще невідомо, хто на скільки відсотків. Книга дуже багато в чому скидається і містить дуже багато відсилок до творчості Вільяма Шекспіра і в першу чергу до його Макбета. І не тільки тим, що відбувається при дворі Ланкро, а і своєю театральною складовою, тому що третя сюжетна лінія в нас саме про акторів, акторів мандрівного театру. Мабуть, саме ця сюжетна лінія була для мене найцікавішою конкретно в цій книзі, через те, що я і сама полюбляю а, тему театрального мистецтва, і окрім того, театральне мистецтво, саме от вистави в середньовічних декораціях, це дуже цікаво, як мені здається, рідко де трапляється. Мабуть, часто просто <laughs> я не читаю книги, де воно трапляється. Мені особисто на моєму читацькому шляху вона трапляється рідко. І дуже було цікаво про це читати, про декорації, про постановки, про роботу акторів. Так ще й все приправлене гумором і стилем Террі Пратчетта. Ну і окремим коханням тут була просто неосягненна кількість посилань на Шекспіра. Я обожнюю Шекспіра, я Не скажу, що я надто багато в нього читала, але я неймовірне задоволення отримую від читання його п'єс, більше, мабуть, драм. Я б сказала, що тут в нас теж скоріше драма, ну, мабуть, трагікомедія. Давайте зупинимося на цьому, враховуючи, що Террі Пратчетт не може без жартів приблизно кожні півсторінки. І от як би я захоплено не розповідала вам про цю книгу, а я також їй <laughs> поставила четвірку на Гудріці через те, що от емоційно, саме емоційно вона не змогла чомусь мене зачепити. Я читала її дуже спокійно, от знаєте, це було таке осмислене задоволення від неї. Мабуть, книги про, наприклад, Ринсвінда приносять мені трохи більше саме емоційних вражень якихось, а от про відьом якось я так поки не проникаюся. Я насправді все ще чекаю книгу Террі Пратчетта, яка прям зможе от на десять з десяти в мене вірватися. Я впевнена, що вона буде, просто я до неї ще не дійшла. Дуже цікаво, що ж воно буде. Хіба що тут знайшлась цитата, яка, мені здається, якщо ви давно мене дивитесь, якщо ви дивитесь тільки це моє відео, то а, ви зрозумієте, і як я зрозуміла, що це слова про мене. Вітолер завжди жестикулював, коли говорив. Якби йому зв'язали руки за спиною, він онімів би. Ну, ви тепер розумієте, що краще мені жестикулювати, як я це завжди роблю, якщо ви хочете <laughs> щось від мене чути. Ну і закінчувати це відео честь випала найкращій книзі жовтня, але це було передбачувано через те, що «Дорогу» Кормака МакКарті я читала вже вдруге. Вперше я читала цю книгу чи то наприкінці шістнадцятого, чи то наприкінці сімнадцятого року. І тоді я її сприймала в першу чергу як постапокаліпсис. Звісно, я розуміла, що це далеко не просто постапокаліпсис, але це було те, що цікавило мене в ній найбільше. Анотація цієї книги може зводитися буквально до одного речення. Це про батька та сина, які залишаються неназваними, вони не мають імен для нас з вами принаймні. Вони мають дуже небагато речей, які всі вміщуються в візочок для супермаркету, і їх оточує помираючий світ. Світ, який спіткала невідома нам катастрофа, вона також залишається неназваною, нам лишається лише здогадуватися, що відбулося, і вони йдуть дорогою. Через те, що холодніше, через те, що катаклізми, як землетруси та пожежі, стаються все частіше, вони е, Намагаються спочатку дістатися до узбережжя, а потім прямуватимуть на південь. Туди, де тепліше, туди, де є можливість вижити, туди, де є можливість знайти адекватних, нормальних людей. Я насправді могла б окреме відео присвятити цій книзі, повноцінні хвилин сорок говорити про неї, про те, що мені в ній подобається, про те, що мені подобається в ній помічати, про те, що я не помітила спершу, а помітила, коли читала вдруге. Просто вдруге в мене була можливість зазирати за лаштунки. Тобто я була знайома з усіма декораціями через те, що я і фільм двічі дивилася, і читала вже книгу, я могла дивитися глибше. Та й насправді сам жанр постапокаліпсису трошечки притих в мені, моя цікавість до нього притихла через те, що все, що мене цікавило, плюс-мінус в ньому я перечитала і передивилася. Зараз чекаю, що там з'явиться нове, тоді подивимось ще. «Дорога» для мене – це, по-перше, неймовірний представник американського постмодернізму. По-друге, це не стільки філософський, скільки соціальний твір. Це настільки книга про людей, про людину в незвичних обставинах, про людину в надзвичайному становищі, в становищі, де ти не можеш вибирати, що, щоб бути добрим, ти маєш вибирати, що буде правильним для не стільки навіть для тебе самого, скільки для от сина, тому що головна оповідка в нас йдеться від батька. Ця книга здіймає таку кількість питань, що принаймні від половини з них неможливо залишатися осторонь. Тобто ви обов'язково знайдете те, що вас зачепить. Обов'язково знайдете те, над чим вам захочеться поміркувати. Знайдеться те, на чому вам схочеться скласти власне ставлення. Ця книга про неоднозначність вчинків головних героїв через те, що тут немає правильного вибору. Як і в житті, мабуть, ніколи немає правильного вибору, є тільки вибір, який ми робимо. Мабуть, це головна взагалі тема цієї книги, головна її думка. Що ми – це те, що у підсумку ми обираємо. Окремо не можу не поговорити про стиль Кормака МакКарті, тому що для мене «Дорога» – це ідеально написана книга. От якби мене спитали навести приклад книги, яка, на мою думку, написана ідеально, я б назвала «Дорогу» Кормака МакКарті. Я, наприклад, не люблю такий вираз, як шедевр. Тобто це фраза, якою заслуговують для мене... А, тобто цим словом для мене дуже часто суб'єктивно забарвлюють якісь речі. Це річ, яку мені хочеться суб'єктивно, хай, але забарвити словом шедевр. Я не згадаю, мабуть, зараз, яку книгу востаннє я могла б так назвати. Не знаю, наскільки я зараз добре попрацювала, щоб у Темпора якомога скоріше скінчився перший тираж цієї книги, але мені дуже хочеться, щоб з «Дорогою» ознайомилися якомога більше читачів. Вона некомфортна. Це незручна книга для зручного читання. Вона змуситиме вас думати про дуже бридкі речі, про гидкі речі, про речі, які вам не захочеться думати, про речі, з якими дуже хотілося б вірити, ніхто з нас ніколи не зіштовхнеться. Але ця книга саме про людину в надзвичайній ситуації. Не означено конкретно, в якій ситуації, я вже казала, що нам не відомо стовідсотково, що саме відбулося з планетою Земля.
Який саме катаклізм, який саме вид кінця світу. Але це набагато сильніше грає через те, що головний герой теж не знає, в нього не було новин, щоб подивитися і щоб йому розповіли, що там відбулося. В нього не було автора над головою, який б від третьої особи сказав йому, що ж тут відбулося. Він не читач, він герой. І ми так само спостерігаємо саме за героєм, не як читачі, а саме як такі самі герої. Хотіла б вам показати, як багато в мене позначок у цій книзі, але оці от всі стікери – це приблизно, мабуть, п'ята частина від усіх позначок, від усіх записів, що я робила на берегах цієї книги. Вона, вона неймовірна. Я хочу сунути її кожному, я хочу назад запхати її до списка своїх улюблених книг. Я б хотіла запхати її до списка найкращих книг цього року, але, мабуть, то не буде враховуватися через те, що я, ну, вже її читала, що це було моє друге її читання. Кілька слів, звісно, не можу не сказати про екранізацію, тому що якби не екранізація, яку я дивилася ще до першого свого прочитання, я б навряд чи, я б могла, мабуть, не дістатися до цієї книги. Для мене екранізація – це концентрат з концентрату, тому що це книга, в якій немає жодного зайвого слова, жодної зайвої сцени. А через те, що екранізація, зрозуміло, що показує нам не все, екранізує нам не все, це концентрат з концентрату. І її я також, як і цю книгу, можу з, з щирим серцем вам радити. Тож, друзі, отаким всім перевернутим <laughs> вийшло в мене прочитане за жовтень. Сподіваюся, вам було цікаво. Здається, сьогодні в мене вийшло якось трохи емоційніше, ніж зазвичай, але сподіваюся, я змогла зібрати думки докупи і зацікавити вас хоча б однією-двома книжечками. Звісно, в коментарях я чекаю на те, що ви читали у жовтні, якщо це ще актуально, а також що читали зі стосику, який я вам сьогодні показувала. А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!